За 40 років, коли будуть наші добровольці із сепаратистами будуть йти в одній колонії. Я можу прогнозувати таку річ, що так буде. Колись так буде. Сьогодні це навіть уявити собі неможливо. І тут ці діти, які з кулаками там один на другого кидались, типа, а як же нам? Це ж нам потрібно з цим жити, бо це дуже той момент, який ми ще не відчуваємо, якщо ми не були готові до таких нюансів війни, як полон, наприклад, що не були готові, що і зараз не готові жодного підрозділу офіційно, ні військового, ні СБУшного, який би займався полоненими, таких підрозділів не існує. А до того, до наслідків війни, що буде з тими нашими воїнами, які повернулися, і по, як кажуть спеціалісти, психологи американські, що в В'єтнамській війні загинуло менше, ніж потім закінчили життя суїцидом після такої війни. Що буде з тих дітей, які сьогодні 12-річні, а їх його батько, от я приймав свого друга, який зі мною лежав в лікарні, а сина я в лікарні залишився в полоні, але витащили з полону у липні, а в червні приймаю в Дахнівській Січі у нас в Черкасах. Це хлопчина 12-річний з вовчими очима, він кидається, готовий на всіх, там внутрі щось таке клокоче. Там, коли мой папа вернеться, коли мой... І таке було щастя, тільки його маршрутку посадив на Харків, через 2 години тато звільнили, тобто тільки-тільки. Але в тих дітей, в наших дітей таке відбувається, а в тих дітей що? І що воно, як там викарбовується, це дитяча психіка і, мабуть, щось більше, і що з цією психікою буде там через 20 років, ми собі навіть не можемо уявляти якісь приклади, аналогії там Сербії, там, Чорногорії, там, ну, якісь щось можна говорити, але такого масштабу, такої специфіки цієї війни ще не було. Ну, бо війна абсолютно специфічна, вона не має цієї лінії кордону. Як от підірвалися 3 дні назад диверсійні там група. <clears throat> Якийсь блокпост отак стоїть, а якийсь отак стоїть. А там диверсанти, що з нашого боку, що з їхнього, туди-сюди ходять на 10, на 20 кілометрів елементарно. Тут, ну, не буду кудись там вдаватися. Таких, як я описував в книзі, наші атакують Лутугіна, на чому тікає ворог? Зупиняють всі автомобілі, і 37 автомобілів на другий день заява, там москвичі, Жигулі там на автомобілях, на легкових відступають. Ну, уявіть собі, там якась Вторая мировая, там і хтось там на якихось там зілах, зісах там відступають війська. Такого не було. Це специфіки, особливості в цій війні такої і технічної, і ментальної, і психічної, і психологічної. Ну, уявіть такі речі, коли сидиш в полоні, тут ці сепаратисти, коли раптом музика, доволі знайома, признайома, тут чеченці, осетіни, яка б там пісня на всю, щось там лунало, тихо, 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 да? А потім на повну громкость, що вони слухають? Я не здамся без бою.
Ровеньки, російський батальйон, їм я не здамся без бою, ну настільки йде до душі. Знову ж таки, Ровеньки, 24 серпня минулого року, понеділок. А чого процедур немає? Так выходной же. Говорю, а вы тут не отделились? Не, ну то ж независимо, мы же когда-то будем вместе там. Тобто настільки така специфіка, або такий момент, як я описую, хлопчина єдиний, ніколи не очікував, як футбольний вболівальник, що із 70 там шахтарів, що потрапили в підвал, тільки один був <laughs> реально футбольний вболівальник, який розповів мені, там, як Заря Луганська зіграла з голландцями. Але за Новоросію, за Донбас, все розповів, у нас тут чемпіонати, у нас тут все. Да, вот тут пропускаю я 5 сентября, тут же наши с Молдавии играют. Какие наши? Ну, Украина. Говорю. Так ты же за Новороссию. Ну, а футбол при чем?